Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив єси, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти, багато милосердний, слава тобі. Уже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи, розоряючи сили її, зв'язується ад, пророки голосно радуються, представ спас, мовлячи тим, що в вірі, вийдіть вірні у воскресіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти з Отця несказанно восіявший Син, же не родився подвійним єством, Його видячи, не відрікаємося виду зображення, але його благочесно написавши, вірно почитаємо, і ради того церква, держачи істинну віру, цілу ікону величовічення Христового, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн непостидна, молитвенниця до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди їх, благає з поміччю нам, що вірно співаємо Тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління.
Заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають Тебе.
Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, як співробітники благаємо вас благодаті Божої не приймати марно. Бо каже: сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння поміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не виставляти на глум наше служіння. Але в усьому показуємо, що ми слуги Божі, у великій терпеливості, у скорботах, у бідах, у великій тісноті, під бичуванням, у темницях, у заколотах, у трудах, у недосипаннях, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, в силі Божій, у зброї справедливості, у правиці і лівиці, у славі й безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак правдиві, як незнані, але добре знані, як ті, що вмирають, але все живі, як карані та не убиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, але багатьох збагачують, як ті, що нічого не мають, але все посідають.
Мир тобі, премудрість.
Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Не дайте себе звести різними та чужими науками. Воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користи тим, що їх тримались. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать, бо м'ясо тих звірят, кров яких первосвященик вносив у святиню за гріхи, палиться за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ з власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдімо, отже, до нього поза табір, несучи наругу Його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. За його посередництвом приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Добродійства та взаємної щедроти не забувайте. Такі бо жертви Богові приємні.
Мир тобі, премудрість. Алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, третьому один. І кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, хто взяв п'ять талантів, негайно пішов орудувати ними і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два таланти, також придбав два других. А той, що взяв один, пішов, викопав в землі яму, сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить із ними рахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, приніс йому других п'ять талантів. «Мій пане, каже, ти дав мені п'ять талантів, і я ось придбав других п'ять». Сказав до нього пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний в малому, поставлю тебе над великим. Увійди у радість пана твого». Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: «Два таланти ти дав мені, ось других два придбав я». Сказав до нього пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди у радість пана твого». Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: «Пане, знав я, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант свій у землю. Ось він, маєш твоє». Озвався його пан і каже до нього: «Лукавий слуго і лінивий. Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торгівцям, і я б, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього, дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а у того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того киньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів». Сказавши це, він додав: Хто має вуха слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава.